Прилад нічного бачення з аліекспрес. Що це таке? Будемо зараз дивитись і розбиратись. Записує відео в QHD, Full HD, HD, має цифровий 10-кратний зум, карта пам'яті до 256 ГБ, формати відео, бачить на дистанцію в суцільній темряві до 800 метрів. Нічого собі, потім перевіримо, чи дійсно він бачить. Так, в білий день може бачити безмежно. Далі має 7 режимів інфрачервоного освітлення, Type-C у нас, батарейка. Коротше, давайте дістаємо і дивимося, що це таке. Комплектація монокуляра: мішечок, інструкція, серветочка, картридер для карти пам'яті, кабель у нас Type-C, сам монокуляр виглядає ось таким чином. Ніколи такого не тримав в руках, тепер дивимося, що це таке. Відкривається ось тут бокова кришка. Я так розумію, що китайці раніше його робили під батарейки, але потім передумали і зробили від акумулятора. Акумулятор у нас пише, що 3800 мА, але насправді, якщо подивитися на ось цей акумулятор, то думаю, не більше, ніж 1000. Кріплення для штативу є, кому треба. Відкриваємо ось тут і вставляємо от сюди SD-карту. Тут же можемо його підзаряджати. Вмикається прилад ось тут. Welcome. Далі, що ми можемо бачити? Ми поки що нічого не можемо бачити, тому що відстань до об'єкта повинна бути не менше метра. Так, але все ж таки давайте перейдемо в меню і подивимося, що в нас по меню. Так, розмір зображення можемо собі вибрати. Далі тут Full HD, HD також вибираємо, чи зберігати воно буде екран, регулювання яскравості. Так, частота в герцах, автовиключення дисплея. Далі в нас дата, час, штамп дати, мова, форматування, за замовчуванням, версія і все. Більше тут нічого немає. Верхніми кнопками можемо бігати вверх-вниз по меню. Це кнопка підтвердження. І в режимі відео збільшити, зменшити дальність. Це зняти відео, зняти фото. Далі, ось тут ми можемо виставити чіткість зображення. Як вам такий вечірній Хмельницький? Дивіться, яка краса. Так, дивимося в монокуляр. Я не знаю, правда, чи ви так побачите через дисплей. Дивіться, яка відстань. Фіг знає куди. Ха-ха-ха. Видно, ну дуже чітко, правда? Я не можу вам передати через камеру в цій камері, через монітор не можу передати, но бачить, зважаючи те, що він коштує недорого, бачить дуже круто. Так, давайте включимо запис відео. Ось бачите, запис відео пішов. А тепер оцініть, наскільки він далеко бачить. Там десь посередині знаходиться будинок. Дивіться, це десятикратний цифровий зум. Якість, правда, така собі.
Якість, правда, така собі. Але наскільки він близько збільшив.
Ось там стоїть автомобіль. Ви його бачите? А я його бачу. Дивіться. І це я вам показую через монітор. Вживу ви будете бачити просто ідеально. Цей же самий автомобіль показую в кольоровому режимі.
Камера моя не бачить, що він там є, а монокуляр бачить. Єдиний, на мою думку, мінус цього монокуляра – це те, що тут є інфрачервоний світлодіод. Тобто, якщо ви будете десь ним світити, вас однозначно побачать.
Мої загальні враження від монокуляра. Якщо близько, ось дивіться, це приблизно метрів 100. Якщо 100 метрів, то картинка буде дуже чітка. В самому апараті картинка буде дуже чітка, ніж та, як я вам показую через монітор. А якщо вже взяти метрів 300, ось туди, то дерева вони вже такі, не чітко їх видно.
Тобто 800 метрів, як кажуть китайці, ну 800 метрів хіба що фіг знає куди, но тоді воно не чітко. Тобто ви там особливо такого нічого не побачите. А так штука дійсно, да, прикольна, вартує уваги.